Константин, е, дякую за ваш час. Ще буквально п'ять хвилин, е, я візьму зворотній зв'язок. Нам необхідно як компанії розуміти, яку цінність ми для вас принесли, та взагалом, як, е, проходив наш проект, щоб ми розуміли, в чому ми могли б покращитись. Тож, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від одного до десяти, тобто до початку впровадження мовної аналітики?
Нуль.
Окей, зафіксували.
Ну, воно, вони не продавали.
Йдемо далі.
До цього вони не продавали, тільки якщо, ну, було там, да, тобто у нас був менеджер Вікторія, вона працювала на цій посаді понад шість років, і вона дійсно там, е, от, там один раз на десять клієнтів, як вони як зі свого досвіду просто чує, що він може, да, цей клієнт.
Мгм. Мгм.
Тому вони там щось, давайте чиабатку, давайте те, там вона працювала.
Мгм. Мгм. Окей, добре. Йдемо далі. Наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від одного до десяти, тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений для вас Віктором.
Ну, я рахую десять.
Угу, супер, дякую.
На сьогоднішній день, ну, я с- на сьогоднішній день я рахую десять. Тобто, да, е, всі моменти е, будуть враховуватись додатково, постійно.
Угу.
Зараз буде весна, зараз з'явиться дуже багато слів, пов'язані з барбекю, з іншими моментами, а, шашличками, маринадами. Тобто з'являться ще інші додаткові слова, які треба буде додати як або до кроса, або до а, рекомендацій, або там в словах.
Саме так, я, Іра, трошки вибачаюсь, переб'ю тебе, бо дивіться, я зробив демонстрацію ще одного дзвінка, от сім балів знайшов, так?
Там.
А, тобто, коли клієнт сам запитав, там, чи можливо у вас є якийсь там ще там, а, вид товару, що ви можете запропонувати, і менеджеру набагато легше, дивіться, вона одразу використовує, дуже часто купують, дуже смачні, там, пропоную, і відразу вона набрала сім балів. Тобто тут просто менеджеру потрібно навчитись самому, самому а, проявляти ініціативу. Тобто не лише коли клієнт запитає, а лише само, і все, і тоді все буде виходити.
Угу.
Все, Іра, тоді слово вже не буду перебивати.
Да, дякую за коментар, супер. А, окей, ідемо далі тоді. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму відпрацьованого платформи від одного до десяти?
Самі дані чи інтерфейс?
Е, Саму аналітику, дані, які ви отримаєте. А можна і додатковий інтерфейс, буде дуже корисно почути вашу думку.
Ну, дані, інтерфейс на, на, на сім,
Угу.
а, дані, які зараз є, ну, на дев'ять.
Угу. Добре. Е, В інтерфейсі чого не вистачило, щоб, на вашу думку, покращило б цю оцінку до десяти балів?
А, дуже багато е, наглядних кліків, які треба несумісні з один з другом, да? Навіть тільки що, коли Віктор показував з приводу скарги, да? Тобто є е, три пункти, і я би міг спокійно собі е, інтерфейсно зберегти там час, клікнувши на це питання скаргу, отримавши цей дзвіночок, або перейти, ну, зразу перейти до нього, да? Тобто, щоб не шукати потім в цих рядочках який там помаранчевий.
Угу, все, зрозумів, зрозумів.
Це дуже таких багато моментів крос даних, які ми можемо в кубіку робити.
Так, так, так. Угу.
Да? Тобто зараз це така два де-аналітика, це непогано, вона дійсно класна, в мене і такої не було. Це класна аналітика. А, бо ну, певну аналітику до цього я можу сказати один бал. Це в мене кількість вхідних дзвінків і скільки не прийнято. Тому зараз, ну, я кажу, саме такі цифри.
Дуже дякую. Я вам так наперед забігаю. Ми вже е, дали технічному відділу дане завдання. Відповідно, там, я думаю, протягом певного часу вже буде реалізовано і ми вас повідомимо. Тому дякую, да, за відгук.
Ну, це не, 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 не погано відносно поточного стану, це просто, як то кажуть, рекомендації для лінівих.
Угу. Є точки росту, так, так.
Тому для задач у кожного свої, то, тому тут є можливості, можливості, як покращити верхній рівень даних, середній і вже там деталізований дуже.
Угу. Ну, дякую за вашу уважність. Взяли до уваги, як і сказав Віктор, так дали задачу, будемо.
Ну, це не обов'язково, да, це не, не заважає працювати, да, це.
Угу. Але все одно ми націлені на те, щоб покращуватися, бути краще і краще для клієнтів, тому саме і збираємо зворотній зв'язок.
Дякую.
Супер, окей, йдемо далі тоді. А як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики від одного до десяти?
Точність і друге.
І надійність.
Ну, давайте я поставлю по дев'ятки.
Угу. Добре, супер. Йдемо далі. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам вдалося донести до ваших менеджерів, на вашу думку? Від одного до десяти.
донести, е, рекомендації я отримав гарні на десять балів, а донести е, відповідність, ну там, на, як я бачив там останні, останні е, інформацію, до шестірочки.
Угу.
Ну, тобто, да, є, як то, що, що покращувати.
Угу. Окей, фіксую цю оцінку. Окей, йдемо далі. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою?
Ну, мабуть, на одинадцять.
На один чи на
Оу, на
На одинадцять.
одинадцять?
одинадцять. <laughs>
На одинадцять.
<laughs> Дякую, супер. За таку високу оцінку дуже приємно.
Іра, готує корпоративний подарунок одразу якийсь.
<laughs> Обов'язково фіксуємо.
<laughs>
Добре. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам?
Вже зробив.
Вже порекомендували. Супер, клас.
Ми з вами можемо на партнерських засадах тоді відпрацьовувати, щоб вам не просто так рекомендувати, а щоб ви отримали від нас бонуси якісь.
Дякую.
Тому, <laughs> якщо когось рекомендуєте, кажіть нам, ми вам будемо за них ще й давати вже фінанси конкретні. Да.
Це не обов'язково, це, ну, якщо я відчуваю певний, ну, покращення тих чи інших процесів, може змінити інші дії, да, там дуже багато є різних проєктів, тому і продукт мені подобається, тому не порадити або бути меркантильним в цьому випадку.
Ну, ви бачите, ви дуже відкрита людина, да, тому що більшість наших е, колег, ваших колег кажуть, що ну, я б рекомендував, але не буду, тому що не хочу свою конкурентну перевагу втрачати. Тому така в них відповідь. Тому от дуже цінимо якраз людей, які от все-таки, да.
Ну, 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 тут, ну, тут таке, ну, це таке, є Google, да?
Угу.
Google. Якщо та якась друга компанія, лініва жопа, не може погуглити, то це його певні проблеми.
<laughs>
Друге, навіть якщо йому сказати, що є таке, така система, яка там е- транскрибує твої дзвінки, розкладує на молекули, і потім ці молекули формує в певний сценарій для покращення, то я так скажу, він скаже: ой, мені з цими аїшками ще морочитися, ви що? І піде сам собі гуглити е, просто е, на калькуляторі, скільки буде два плюс два.
Угу, угу.
Не завжди людям це, це треба. А конкурентна перевага чи не перевага, той, хто намагається бути вище, він завжди, завжди буде шукати собі рішення. А той, хто не хоче, то просто буде там десь телепатися ззаді.
Да, згодні з вами. Е, Тож, Константин, дякую за ваш час. В принципі, наша зустріч підійшла до фіналу. Е, Дуже приємно з вами працювати, дуже класно, коли клієнт дійсно таки включений, зацікавлений, і нам хочеться робити ще більше і більше. Тому ми завжди в чаті, завжди на зв'язку. Якщо є питання, обов'язково задавайте, і будемо йти до покращення якості розмови ваших менеджерів.
Я просто зараз не дуже багато витрачаю, да, на цей час, бо там е, певна кількість проєктів накинулась, тому все одно е, це не опускаю і хочу звільнити свій час на те, щоб це закрила система, а не я витрачав час. У мене є куди його покращувати. Тому систему хочу е, відпрацювати і далі займатися пошуками інших рішень.
Супер, клас, а ми будемо вам в цьому допомагати. Тож, гарного вам дня, дякую вам.
Дякую. Да. До побачення.